Вітаю, колеги, на безкоштовному вебінарі з Genial.ly. Я вирішила записати цей вебінар, бо бачу, що багато колег в моєму блозі цікавляться цією платформою, тому вирішила записати дуже такий базовий вебінар, тому що насправді опанувати цю платформу навіть за один вебінар просто неможливо. Тому розкажу вам сьогодні такі базові інструменти, за допомогою яких ви вже зможете створити свою таку простеньку першу презентацію. Взагалі платформа підходить викладачам різних мов. Наприклад, якщо ви бачите, інтерфейс у нас на англійській, але цю проблему можна вирішити, і одразу зараз покажу вам, як це зробити. Спочатку давайте подивимося, як взагалі реєструватися. Я одразу вийду. Реєстрація тут буквально можна пройти за одну хвилину. Я вже зареєстрована, тому просто обираю Sign in with Google. Так само можете зробити і ви. Якщо у вас є Google аккаунт, ви одразу зможете зайти через ваш аккаунт. Цей вебінар буде буквально на двадцять хвилин, не буду прямо так затягувати. І одразу після реєстрації, як бачите, ми переходимо саме на вашу головну сторінку. Одразу зверніть увагу, що з бокової панелі у вас є різні команди. У мене аж три команди. Чому так? Тому що в мене є безкоштовні команди, і також є платна команда, до якої я підключилася з нашого адмінського аккаунту. Тому зараз я можу користуватися теж платними інструментами тарифу Genius. На Genial.ly є декілька тарифів. Це один з тарифів, який ми зараз маємо, і також ми підключаємо бажаючих до нашої команди за вигідними цінами. Зараз теж про це трошки розкажу. Тобто ось у мене, наприклад, є безкоштовна <clears throat> команда, теж у мене тут є презентації, і оце у мене платна команда.
де, як бачите, вже немає зірочки жовтої, тому що на безкоштовному у нас більшість інструментів саме з жовтою зірочкою, тобто це преміум, і вони закриті. На платній підписці в мене немає зірочок, як бачите, багато, і більшість інструментів в мене доступні. Тому буду показувати вам інструменти саме, давайте, в безкоштовній спочатку версії, тому що, в принципі, безкоштовною версією можна користуватися, але м, тут теж є такий момент на Genial.ly, що ви, наприклад, не можете багато створювати і є обмеження саме в пам'яті. Тобто платимо ми, по суті, саме перше, найперша необхідність, за що ви, наприклад, оплачуєте підписку, це саме пам'ять, тому що на безкоштовному тарифі ви не зможете створити багато презентацій, і пам'ять дуже швидко закінчиться. Тому ми підключаємо колег до нашої платної підписки, ну і саме з причини того, що пам'яті не вистачає, ну і плюс на платній підписці ви також отримуєте доступ до всіх преміум шаблонів. Шаблони у нас от знаходяться от тут в Templates, шаблонів тут дуже багато, дуже цікаві всі шаблони. Як бачите, на безкоштовній версії шаблони у нас багато саме преміум. Тому от на платній нашій підписці всі ці шаблони для вас будуть відкриті. Як ви можете взагалі почати користуватися Genial.ly? От ви зараз зайшли, ви нічого взагалі ніколи цю платформу не бачили. Що ви можете одразу вже створити? Звичайно, ви можете почати саме з шаблонів, тому що з нуля створити презентацію це буде трошки складнувато. Тому от якраз багато викладачів саме починають з шаблонів. Якщо ви не знаєте, що взагалі означають всі ці надписи на англійській, так, тому що тут насправді не можна перекласти на українську. Тут, наприклад, якщо ви подивитеся в налаштуваннях Settings, Подивитися мову. У нас тут української мови немає. Ось весь перелік мов, який тут у вас є, на жаль. Тобто, якщо ви викладаєте, наприклад, інший предмет, математику, от у нас звертаються колеги там, чи інші предмети, які не зв'язані з мовами, або взагалі іншу мову, тоді ви можете просто скористуватися, <clears throat> скористатися так, перекладачем. Якщо у вас є Chrome браузер, натискаєте тут зверху три крапочки. Я зазвичай просто натискаю «Перекласти», і у мене, наприклад, тут можна обрати з англійської на якусь іншу мову. І ось ви обираєте з вашого списку, обираєте мову, яка вам потрібна. В даному випадку у нас це українська. І тоді у вас весь інтерфейс, як бачите, вже буде на українській. Тобто дуже зручно. І обираєте собі будь-який шаблон, з чого ви вже можете одразу почати. Так, от зайшли ви на цю платформу, зайшли ви в головне меню, не знаєте, що взагалі, куди, як, що робити. Ось вам якраз приклад того, з чого можна почати. Почніть саме з шаблонів. Подивіться, які тут шаблони є, які тут є взагалі налаштування в цих шаблонах, які тут є фішки в цих шаблонах. Ось давайте оберемо якийсь цікавий шаблон саме з іграми. Це у нас преміум шаблони. Я бачу. <clears throat> Давайте так, щось такого цікаве оберемо, щоб у нас воно було не преміум. Ну, от, наприклад, Guess the Hidden Image. Це мені подобається. Одразу ви можете натиснути «Використати цей шаблон», ви можете його передивитися, старт натиснути, передивитися, що тут, як тут, що вони тут роблять. І одразу, бачите, в мене немає вже вільного місця, ось, на безкоштовному. І от про що я вам казала, так? Одразу вони пропонують вам подивитися план. У вас такого не буде, коли ви створите новий аккаунт. Давайте я спробую тоді зробити це з мого іншого аккаунту. У мене взагалі декілька є теж аккаунтів безкоштовних. Це я давно ще створювала, тому перед тим, як саме в команду доєднатися і придбати командний тариф, я ще створювала ще різні аккаунти. Але воно, знаєте, так не дуже прям, давайте дві можна так створити. Добре. Ну, от у мене, наприклад, так теж це безкоштовне, так, як бачите, все. Стоїть зірочка, тут стоїть зірочка. Тому давайте я тут перейду. Знову змінимо мову, щоб вам було зручніше. Це у нас саме тарифи, так. Ось ви перейшли. Ну, тут переклад, я скажу вам на українську мову, як бачите, не такий прям супер-пупер. Оце я бачу, переклали не дуже для дослідження. Ну, такий переклад таке собі. Давайте візьмемо цей шаблон. Ось у нас. Використовуємо цю, цей шаблон. І ось ви натискаєте, так, зайшли, ви вже налаштувалися, натискаєте на цей шаблон, бачите, ось у вас він з'явився. Якщо ви хочете передивитися, де він у вас зберігся, ви просто, от бачите, зберігся він у вас в вашому головному меню. Мій простір. Натискаєте ось тут, повертаєтеся, натискаєте цей значок Genial.ly, повернулися, і от у вас ваша перша презентація. Можете радіти, ви вже почали користуватися Genial.ly. Але це ще не все, тому що на Genial.ly є дуже багато ефектів, анімацій, інтерактиву, різні коди, різні от такі от шаблони, віджети з квізами. Ось можете, наприклад, шукати зображення, писати тут завдання на перевірку робити. То це вже готовий такий шаблон, який ви вже можете редагувати під себе, просто підставляючи, наприклад, інше зображення, тут підставляючи, наприклад, інше питання, натискаєте на цей віджит і пишете, наприклад, ваш варіант відповіді і ваші дані, ваше питання і так далі. Таких шаблонів дуже багато, але в кожному шаблоні є дуже багато різних ефектів. Тому одразу я рекомендую саме переглядати шаблони. Тут є ігри і на пам'ять, і escape rooms, і різні ігри Саме board games, різні ігри з карточками і так далі. Тобто це може бути вашим першим знайомством з Genial.ly. Просто от сіли, переглянули різні шаблони. Якщо ви хочете, наприклад, створити презентацію, використати різні ефекти з різних шаблонів, обираєте от один шаблон, як я зараз обрала, і натискаєте ось тут «Додати сторіночку». Натиснули «Додати сторіночку», всі шаблони у вас є і тут. Ось, наприклад, теж тут можете обрати і квізи різні, так? І ігри у вас тут різні. Вписуєте тут, наприклад, Memory Game. Обираєте будь-яку гру, яка вам захочеться, ну, щоб не преміум воно було, наприклад, цей варіант. Якщо ви хочете додати щось до вашої презентації, отакої вже шаблонної, так, обираєте якісь тут сторіночки, хочете, додайте цю сторіночку, хочете, додайте цю сторіночку, вона у вас з'явиться в вашому, вашій вже такій створеній презентації. І можете якраз от, е, зберегти фон для того, щоб <clears throat> фон презентації залишився. Ось, це, наприклад, такий варіант, це ви можете робити з різними шаблонами. І тут теж у вас, бачите, різні і математичні, так, і шаблони, і з математики, і там з історії, і так далі. Тобто шаблонів там дуже багато, от просто натискаєте тут плюсик і шукаєте, які тут у вас є різні шаблони. Це один варіант, як ви можете вже ознайомитися з Genial.ly і хоча б трошки зрозуміти, як воно все працює. Далі, щоб створювати вже свої власні презентації, тут вже потрібно більше знань, звичайно. Це ми розповідаємо вже на курсі. У нас є записаний курс, тридцять готових вебінарів в записі, де ми розповідаємо, як створювати власні презентації з нуля, за допомогою кодів, за допомогою анімації, інтерактиву і так далі. І от якщо ви вже хочете, наприклад, створити свою презентацію, буквально покажу вам, як це можна зробити саме отут. Теж натискаєте плюсик і створюєте просто, наприклад, слайд. Так. Створили слайд окремий, от у вас вже один крок до вашої презентації власної готовий. Якщо ви хочете тут видалити ці всі шаблони, вам не потрібні, можете їх видалити, натиснувши цю кнопочку, так, видалити.
І починаєте дивитися, що взагалі тут є. Тут є і текст у вас, так, можете використовувати, і різні гіфки, так перетягуєте, так, дивитеся, що тут за гіфки, так. Є зображення без фону навіть, так, от такі, перетягуєте все, все дивитеся. Є різні форми, так, різні силуети і так далі. Тут можна змінювати тут зверху колір. Отак все по порядочку передивляєтеся спочатку, що вам потрібно. І тут можна змінювати колір. Так, все тут можна редагувати різні таблички і так далі. Потім дивитеся, які тут ще інтерактивні елементи. Елементів тут багато, насправді, от такі от різні і реакції є, і кнопочки є для налаштування інтерактивності. Бачите, я кнопочку натиснула, і тут вже у нас з'являється купа різних інших інструментів. Це теж я все розповідаю на курсі, що з ними робити, як їх налаштовувати. Далі у нас йде оце віджети, це взагалі недавнє оновлення, яке просто, я не знаю, зайшли одразу і вже можете створити ваші готові питання. Тут от пишете ваші відповіді, оце ваше питання є, так, написали question one, там, відповідь один, два, три, і переглядаєте, ось тут натискаєте переглянути і вже обираєте готову відповідь. Так, от такі от віджети, тут їх просто валом, теж про це все розповідаю на курсі. Правда, неправда і так далі. Це все можна теж передивитися. Ось тут купа таких і для зображень, різні мозаїки тут є, просто вставляєте різні генератори. Зараз просто валом цих генераторів з'явилося на Genial.ly. І раджу вам почати саме розбиратися в них, якщо ви хочете самостійно створювати вже ваші такі простенькі базові презентації. Ви бачите, купа тут різних завдань, які ви можете вже передивитися самостійно. Тут і кубик у вас, і монетки, і різні карточки, і так далі. І аудіо можна додавати, і відео, і різні, наприклад, код, коди можна додавати з інших сайтів, через посилання можна додавати і відео, і аудіо. На безкоштовному, звичайно, є обмеження, це п'ять мегабайт всього. Це саме для зображення. Для аудіо п'ятнадцять мегабайт.
На платному таких обмежень немає. Навіть можна записувати самостійно аудіо, як бачите, і вставити. Так. Cat. It's a cat. От записали, ось у вас аудіо з'явилося, все, готово. Ваше слово записалося, перенесли і потім слухаєте, так? Навіть не треба нічого там шукати, щось записувати. Стилі нам не потрібні, фон можна змінювати, якщо хочете. Сторіночки можна теж додавати додатково. Копії робити. Далі, якщо ви хочете, теж тут є додаткові інструменти зверху, завжди дивіться. Це якщо ви і для тексту, так. Якщо ви натискаєте, от, наприклад, у нас був текст, де там у нас цей текст був. Ось, текст натискаєте, до тексту у вас купа ще додаткових інструментів. Далі, отут інтерактивність є, так? Різні види інтерактивності можете налаштовувати. Анімація. Анімації тут, звичайно, поменше, ніж на PowerPoint, але є багато ефектів, і тут треба ще знати різні моменти, натискання мишки, анімація, просто наведення при наведенні. І також тут можна і ділитися із учнем, і скачувати, так, все, ваші презентації. Це все теж я розповідаю, ці всі налаштування, купа тут різних налаштувань, це все ми розповідаємо на нашому повному вже курсі. Тому інформацію про курс можна дізнатися в особистих. І також хочу буквально розказати про можливі вправи, які ви можете створити з Genial.ly, тому що у нас є також закритий канал з розробками, тому я просто покажу вам на деяких презентаціях. От буквально одну там презентацію візьму, у нас їх багато вже, цих презентацій. Закритий канал, на закритому каналі ми створюємо з колегами по три-чотири презентації кожного тижня, і приєднавшись, ви можете отримати доступ до всіх презентацій. Це саме мої презентації, є також мої колеги, які теж поповнюють канал, з нами працює ще три колеги, тому <clears throat> поповнюємо дуже активно і презентації дуже різноманітні.
Все, що я вам показала в першій частині, це саме було те, що ви можете вже створити на Genial.ly без додаткових якихось ем, якби, кодів. Так? Тут я вже показую в презентації, як можна створювати різні завдання за допомогою кодів та автоперевірки. Це вже не вбудоване в Genial.ly. Ці коди ми будуємо, вбудовуємо окремо і створюємо такі от презентації з автоперевіркою, такі от завдання з автоперевіркою. Це і Добель, це і, <clears throat> наприклад, такі завдання, якщо ви хочете, наприклад, поєднати, так, ось автоперевірка, я маю на увазі, що воно показує правильні відповіді, і для того всього необхідні от такі от коди, які ми накладаємо на наші елементи. Це вже якби друга частина нашого курсу, це найбільша частина курсу, саме про коди, коли ви можете вже навчитися створювати от такі от завдання, наприклад, з пошуком, з лупою. Ось ви шукаєте, наприклад, так, шукаєте, шукаєте і відповідаєте, там щось описуєте, так. Це все, як бачите, теж коди. Ми налаштовуємо, і тут ви можете вже робити різноманітні завдання. Тобто це на Genial.ly саме, ніде його немає. Це окремий ресурс, з якого ви берете ці коди, і ви ці коди переносите просто на Genial.ly. І воно отак от у вас працює. Тобто, так як, наприклад, якщо ви знаєте PowerPoint, там, де ви всюди налаштовуєте анімацію, тут такого немає. Тут саме от всі ці вправи ви виконуєте за допомогою кодів. Це я вам просто показую приклад однієї такої презентації, яку я робила. Ось, наприклад, такий теж код. Цих кодів просто валом. Ось так можна робити. Так? Тобто це не анімація, це саме накладаємо коди. <clears throat> Таких от завдань можна робити, ну, там, дуже багато, постійно там якісь коди нові додаються і постійно щось оновлюється. Тому якраз от найбільша частина курсу Genial.ly – це саме присвячено цим кодам. На курсі ви можете отримати саме шаблони вже для редагування. Ви можете вже ці коди вставити в свою презентацію і створювати різні завдання. Тому це була така базова презентація цієї платформи. Якщо вас зацікавила інформація про цю платформу, звертайтеся також в особистих, щоб дізнатися подробиці курсу. Зараз якраз у нас вже курс є готовий в записі, тому ви можете вже почати його проходити. Є тариф з підтримкою і без. Я порадила все-таки брати спочатку з підтримкою, тому що тут є багато моментів, які ви самостійно з кодами просто не розберетеся. І все-таки це така платформа, яка потребує зворотнього зв'язку. Тому дякую за увагу, гарного перегляду вебінару і якщо виникнуть питання і зацікавить курс, можете писати слово «курс» під цим відео.